Вони падають, вибухають, горять на аеродромах і показують повну некомпетентність на полі бою, хоча мали тримати в страху весь західний світ і бути передовиками російських винищувачів. Тим часом зовсім списувати його з рахунків не можна, адже недавнє оновлення цих літаків дозволило застосовувати їм найкращі далекобійні ракети російських граців на сьогоднішній день.
Ну, ракета досить ефективна. Скажімо, ми зазнали втрат від цієї ракети.
Однак чи вистачить за справу для боротьби не з радянською, а й з західною авіацією? F шістнадцять.
Енергійним маневром може просто піти на малій висоті від цієї ракети.
І чи вистачить власних можливостей, щоб вижити при зустрічі з передовими українськими рішеннями на цій війні? Такими як, наприклад, дрони ГУР, які вперше в історії посадили російський винищувач, використовуючи лише безпілотник. Але сьогодні поговоримо про літак Су тридцять у всіх його модифікаціях. На що здатний цей винищувач? Чому раз за разом він падає і вибухає в руках російських пілотів? Через що сталася катастрофа Сушки вже в листопаді двадцять двадцять п'ятого року? А також хто переможе, якщо Су тридцять зустрінеться з українськими F шістнадцять у реальному повітряному бою? Про це розповімо у новому випуску «Арсеналу» просто зараз. Розмови про російські Су тридцять у пресі виникають здебільшого не через успішні операції, а через численні позаштатні ситуації з цим винищувачем. Так сталося і цього разу. Черговий виліт, черговий провал. Так, тринадцятого листопада зазнав аварії бойовий Су тридцять Російської Федерації. Літак розбився в районі Республіки Карелія. Обидва члени його екіпажу загинули. Катастрофа сталася в лісистій місцевості, попередньо недалеко від міського аеропорту. Ворожий телеграм-канал Flybomber написав, що це був Су тридцять С М, двомісний важкий винищувач четвертого покоління. Серед основних версій катастрофи звучить помилка пілота.
Кожен літак Су тридцять С М на вагу золота. Справа в комплектуючих, їх важко провести в обхід санкцій. Крім того, наскільки я знаю, Су тридцять С М як такі або взагалі не виробляється, або практично не виробляється.
Але ці літаки падають аж ніяк не лише через помилки. Так, влітку цього року ГУР показало, що російським сушінням тепер варто боятися ще однієї загрози. А саме українських дронів, які вперше в історії провернули операцію зі знищення військового літака, що рухається з безпілотника.
Зокрема, глава ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажні катери Магура-сім, два з яких стріляли літаками. При цьому було знищено два російські штурмовики Су тридцять сім. Один з екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу відправили цивільне судно в надії, що Україна не порушить правила війни і не відкриє вогонь по цивільних.
Попри те, що українці мали безліч можливостей знищити цей цивільний суховантаж разом із російським військовим екіпажем, вони цим не скористалися. Вони бачили, як відбувається евакуація екіпажу. Вони кружляли навколо цього екіпажу, який борсався у воді. Але тим не менш не зробили жодного пострілу ні по суховантажу, ні по екіпажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація з тим, якими ракетами вели вогонь українські «Могури». Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою ей ай ем дев'ять класу «Повітря-повітря». На попередніх версіях «Бекі» озброювали ще радянськими ер сімдесят три.
Чим його унікальність? Ну, справді в тому, що це надводна дистанційна система управління. Саме дистанційна – це дуже важливо, яка збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість Могури, яка становить двісті п'ятдесят — триста тисяч доларів, і собівартість російського Су тридцять, який коштує сорок — п'ятдесят мільйонів доларів, то ви можете підрахувати, у скільки разів дешевший засіб знищив дороговартісний.
Окрім всім зрозумілого результату, знищення російських літаків, ця атака принесла Зе Се У ще одну перевагу. Ворог тепер не те, що повністю пригнічений, але однозначно перебуває в жаху. Втративши двох колег і, очевидно, почувши про ще двох, які несподівано скупалися в Чорному морі, можна лише уявити, з яким настроєм вони тепер будуть вилітати на завдання в акваторії Чорного моря.
Екіпажі російської авіації, які виконують польоти над акваторією Чорного моря, тепер розуміють, що у них більше немає безпеки. Якщо вони не бачать нас, не бачать наше озброєння у своїх прицільних локаторах, це не означає, що цього озброєння немає. І саме це озброєння, ці зразки озброєння, вони й потрапили в приціл їхнього літака.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів. Адже навіть якщо радари зафіксують українські магури, тепер за цим не обов'язково послідує команда на зліт авіації. У керівництві повітряних сил Російської Федерації відтепер розуміють, зовсім не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими з води.
Кожного разу, коли українці виходитимуть на операцію в Чорному морі, для Росії це буде найважчий вибір. Що втратити? Нафтогазові чи, скажімо, якісь інші вишки в Чорному морі? Або, наприклад, свої активи на території Криму, адже ці безекіпажні катери можуть іти ще й з дронами, тобто це як міні-авіаносці.
А може, доведеться втратити ще один гелікоптер або Су тридцять С М.
Однак списувати з рахунків російський сухий у Кремлі не збираються. Навпаки, новіший російський винищувач Су тридцять С М два Російської Федерації модернізували для використання далекобійних авіаційних ракет.
Ракети Р тридцять сім, далекобійні ракети з дальністю триста кілометрів, раніше несли два типи. Стандартне озброєння – це Міг тридцять один, Б М, він ніс чотири таких ракети. І як альтернативне додаткове озброєння несли основні російські винищувачі В П С Су тридцять п'ять С.
Проте, працюючи над пропагандою свого В П К, росіяни, як завжди, перестаралися. Непереможний дует, найновіший винищувач з однією з найдальнобійніших ракет у світі, виявився штучними екземплярами з досить завищеними характеристиками.
Росіяни приблизно з двадцять двадцять першого — двадцять двадцять другого року налагодили серійне виробництво нової моделі винищувача Су тридцять С М. Це модель Су тридцять С М два, і додали до неї на Су тридцять С М два до складу озброєння увійшли ось ці далекобійні ракети Р тридцять сім М з дальністю до трьохсот кілометрів, хоча ця дальність явно завищена, і українські джерела з В П С кажуть, що максимальна зафіксована дальність ураження була приблизно сто сімдесят сім кілометрів.
Однак бажання дістатися до наших пілотів з великої відстані нікуди не зникло. Було задіяно додаткову техніку, що, власне, закінчилося новим провалом російської авіації.
Росіяни пробували для цього використовувати літаючі радари А п'ятдесят, але, як відомо, зараз вони вже не в моді. Зараз вони відпочивають. Після збиття двох таких літаків решта з'являються вкрай рідко.
Але чи зможуть винищувачі F шістнадцять чимось відповісти росіянам? Експерти запевняють, що так. Попри те, що на папері гонка у дальності повністю програна, проти трьохсоткілометрових ракет можна боротися засобами ураження з дальністю у сто шістдесят.
У Ф шістнадцять немає ракет великої дальності, але є ракети середньої дальності, які називаються «Амрам». Так от, якщо ми отримаємо ці ракети «Амрам» з дальністю сто шістдесят кілометрів або сто п'ятдесят кілометрів, так, то цілком їх можливості Ф шістнадцять будуть зіставні з можливостями російських винищувачів, озброєних далекобійними ракетами.
Виникає питання, як? Однак все досить просто. Працюючи здебільшого на малих висотах, українські пілоти і сьогодні не дають змоги виявити себе на великих відстанях. Фактичний бій авіації починається в середньому на відстані півтори сотні кілометрів, де дальності поразки вистачає обом типам ракет і в пріоритеті вже зовсім інші характеристики.
Ракета «Амрам» набагато більш маневрена і Набагато ефективніше вражає цілі, ніж величезна маломаневрена ракета Р тридцять сім. Тобто F шістнадцять енергійним маневром може просто піти на малій висоті від цієї ракети. А ось російські літаки, які, як правило, літають на середніх і великих висотах, від ракети «Амрам» уже не зможуть ухилитися.
Окрім маневреності, F шістнадцять переважає російський С У і за засобами захисту, і за помітністю на радарах. У
У нього дуже мала ефективна відбивна поверхня, тому виявити його буде дуже складно навіть на невеликих відстанях. Це дуже маневрений літак, і я дуже сподіваюся, що на ньому встановлений сучасний ефективний бортовий комплекс захисту, який буде ставити перешкоди, які збиватимуть наведення російських керованих ракет.
В результаті при правильному використанні F шістнадцять повітряного бою може в принципі не відбутися.
Якщо застосування F шістнадцять буде продовжуватися з малої висоти на тлі землі, то вийде так, що якщо вони отримають ще, разом з літаками будуть поставлені далекобійні ракети. Може статися так, що вони раніше зіб'ють російські носії ракет Р тридцять сім, ніж ті побачать, здійснять захоплення цілі і виконають запуск своїх ракет по F шістнадцять.
Сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписуйся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.